Найвідоміший із сучасних шведських поетів Томас Транстремер здобув Нобелівську премію з літератури за 2011 рік. Уперше за понад 30 років цю престижну премію присудили автору із країн Скандинавії. Ім'я переможця оголосив постійний секретар Королівської академії наук Швеції, письменник та історик Петер Енглунд. За його словами, Нобелівський комітет вирішив віддати літературну нагороду шведському поету за його творчість та свіже бачення реальності. Його поезія відрізняється точністю, стислістю та влучністю метафор. Томас Транстремер, якому виповнилося 80, дізнався про новину вдома. Кілька слів подяки за нього сказала дружина. Сам літератор після інсульту 90-го року частково паралізований і йому важко говорити. Лікар-психолог за фахом, а також професійний піаніст, Транстремер і далі щодня грає на фортепіано. І навіть якщо робить це лише лівою рукою, з-під чутливих пальців творчої особистості народжується чудова музика.